Це дуже банально, дуже банальна відповідь, тому що нема віри, впевненості, що майбутній, якщо його хочеться, буде кращий. Це найчастіша причина. От. Взагалі я хотіла назвати це відео як е, щасливо чи успішно вийти заміж. І два пункти, буквально два пункти. Сформулювати, які якості хочеш бачити в партнері. Це, сука, важливо, тому що якщо ти не знаєш, чого хочеш, ти будеш, блядь, отак от е, ходить, розочаровуватися. От. Це очевидно. От. Ну, виписати і побачити. Це не перхоть, це якась хуйня в мене, я не знаю, що це. От така от вещь. Ну, <clears throat> і нагадування, що звідки брати віру, що буде краще. З того, що згадати, хто взагалі творить цей світ, відчути це. Або повірити мені на слово, що той, хто слухає цей рілс.